Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звук у куточку». Ну що, ми продовжимо дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста українською мовою. Що ж на нас чекає сьогодні? Це романтичні побачення, де містер Біст, тобто Джиммі, зі своєю нареченою зробили собі неймовірні побачення, які коштують від одного долара до п'ятисот тисяч доларів. Романтичне відео дівчаткам та хлопчикам, і не тільки, обов'язково сподобається. Отже, починаємо. Переклали та озвучили «Звук у куточку». Ми сходимо на найдорожчі у світі побачення. Такі як побачення за п'ятсот тисяч доларів, де весь Діснейленд буде наш. Побачення за сто тисяч доларів у цьому мегакомплексі з величезним аквапарком і лижною трасою. А також побачення на острові за п'ятдесят тисяч доларів.
Найкраще побачення!
Побачення за десять штук від Гордона Рамзі, і ми навіть умовили суперзірку Медісон Бір сходити на побачення з моїм сором'язливим другом. Почнемо з побачення за один бакс. Колесо огляду. Ось долар. Дами вперед.
Окей?
Дякую.
Вчіться, хлопці.
Це безпечно?
Ясно, чому це коштує долар. Побачення за долар почалося.
Воно якось дуже шумить.
Чому воно так шумить?
Це просто вітер, так?
Я знімаю відео по двадцять-двадцять п'ять днів на місяць і майже не бачуся з нареченою. Це відео я зробив, щоб ми з нею провели побільше часу разом.
Люблю тебе, навіть якщо в Діснейленд не зводиш.
Ну, поки що ні. Але наприкінці відео ви побачите, як Дісней вперше забронює весь парк тільки для нас. На цьому побачення за бак закінчено і йдемо на вечерю за десять штук. Проходь, кохана. Вимикайте пар! Побачимося там. А зараз побачення за десять тисяч доларів, де ми повторимо наше перше побачення з суші. Після тебе?
Дякую.
Вона не знає, але готувати нам буде сам Гордон Рамзі.
Дякую.
Присідай, ти дуже мила.
Одяглася заради тебе.
З першого побачення з Теєю минуло багато часу, і тепер, коли ми заручені, я дуже радий випробувати зі своєю нареченою найдорожче побачення у світі. Ти, напевно, думаєш, чому це побачення коштує десять тисяч.
І чому?
Сам Гордон Рамзі буде нам тут готувати.
Сам Гордон Рамзі?
Заходь!
Ласкаво просимо в Lucky Cat Майамі!
<laughs> Дуже приємно.
Вітаю!
Як справи?
Який буде прекрасний вечір!
О, я в передчутті.
Так.
Почнемо з чудового гуакамоле з крекерами.
З чого починаємо?
Я сказав гуакамоле.
А, гуакамоле. А.
Ось воно що.
Ха-ха.
І щоб відсвяткувати вечерю за десять тисяч, суперексклюзивні суші.
Дами вперед, за нас.
За нас. М-м.
М, так, це круто.
У нас смачна смажена курочка, незрівняний смажений рис і булочка бао.
Качині тако.
Булки бао.
Качині тако.
Булки бао.
Можеш на мене не кричати?
Через хвилину ти мене виведеш, чувак. Їжте.
Спробуй ти першим.
Я знав, що вона так зробить. Це всього лише побачення за десять штук баксів, а романтичну вечерю нам уже готує найкращий кухар у світі. І ніщо не могло зіпсувати цей момент.
Шеф?
О, хлопці, а що ви тут робите?
О, ні.
Я допоможу.
Ні-ні-ні-ні-ні. Та годі, бро, не порви.
Е, не порву, шефе, не порву.
Боже мій приятелю.
Навіщо ти ганьбиш його ресторан?
Це ж романтична вечеря.
Але він у мене горить.
Все, досить, ти хто такий?
Сендвіч із дурнем.
Це коштує десять штук баксів.
Ви тут кошмар влаштували.
За десять тисяч Гордон влаштував на десерт романтичний сюрприз.
Ось це так, ось це романтика.
Так, це дуже романтично.
О, дякую.
До речі, обов'язково подивіться інші наші відео, наші інші проекти за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Там в нас є багато проєктів, які ти, мабуть, і не бачив чи не бачила. Тож обов'язково переходь, підписуйся, дивись, підтримуй нас. Побачення за десять штук було супер. Не уявляю, яким божевільним будуть наступні. Побачення за п'ятдесят тисяч. Цілий приватний острів. Ми з Теєю взяли друзів, щоб влаштувати четверне побачення. Стоп, що? Це хто? Це Том, індик. Кажи, що ми не будемо їсти Тома.
Ні, ми не будемо їсти Тома.
А, я думав, типу, привітаєтеся зі своєю вечерею. Та ну, за п'ятдесят тисяч у нас цілий острів, і все на ньому тільки для нас. Найкращий спосіб почати побачення на острові – гідроцикли.
Найкраще побачення.
Ви можете пам'ятати Гріза і Хейза з відео, де вони провели сімдесят чотири дні в дикій місцевості.
День, коли я зняв капюшон і побачив тебе, найкращий день у житті!
А їх ви бачили, коли Джош провів двадцять два дні на самоті. Вони не бачили своїх дружин кілька тижнів, і я вирішив дати їм побути разом.
Це найкраще побачення в нашому житті.
Дружина схвалює?
Схвалюю.
Так я загладжу провину перед тими, кого довго мучив.
Ха-ха, боже мій.
Боже мій, як же це близько!
Гей, Джиммі!
Це Нолан.
Йоу!
О.
А, нас качає!
Нолан сьогодні один, але пізніше у нього буде побачення із самою Медісон Бір.
У тебе класний прикид.
Все, острів ваш, робіть, що заманеться! Усі насолоджувалися розкішним побаченням на острові за п'ятдесят штук. Так, усім увага! Наприклад, відправляючи м'яч для гольфу, зроблені з рибного корму в океан. Тея, покажи, як треба.
Е, я взагалі-то не вмію.
О! А тепер пляжний масаж на пляжі. Просто людина на спині дуже розслабляє. А Гріз і Хейз зіграли в пляжний волейбол. Проти своїх дружин, звісно. А Джош і Кена влаштували пікнік на пляжі.
Я пробачаю тебе за те, що ти так надовго його забрав.
Ласкаво просимо, друзі.
О, стоп, тут пелюстки троянд.
О, милий.
Я маю на увазі, я розклав їх для тебе. За п'ятдесят штук тут розкішне бунгало. Куди ведуть ці пелюстки? Тобто дивись, куди вони ведуть. Прекрасний номер.
О.
Я зробив серце для тебе.
Як красиво. Ти сам їх збирав?
Звичайно ж, сам.
Вау.
І коли сонце сідало на цьому побаченні за п'ятдесят тисяч... Закоханих! Ура! Нолан був єдиний без пари.
Поки не з'явився Том Індюк. Нолане, ми знайшли тобі пару!
А, мені і так норм.
А після вечері ми потанцювали парами. Оцініть рух!
<laughs> Ще раз, зрозумів? Давай. Уху. <laughs>
А вночі у нас було багаття на пляжі, і в мене був сюрприз для всіх. Запустіть фейерверк! Єй-гей-гоу!
І блискавку одночасно.
Нолане, твій друг прийшов!
Том Індюк.
Гей, чого ти так завмер?
На цьому побаченні за п'ятдесят штук закінчилося! Побачимося пізніше! Це побачення удвічі дорожче, ніж минуле. Величезний критий мегаполіс тільки для нас. Тут парк розваг, найбільший аквапарк в Америці і навіть система контролю погоди для підтримки найбільшого гірськолижного схилу в Америці.
О, як круто!
Це жахливо! Та я обожнюю лижі, але я їй не сказав, що зовсім не вмію кататися. Оу, дитинку, який величезний! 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 Величезний!
Боїшся? Не бійся.
Я не боюся. <clears throat> О, а що там?
Так, все норм. Що?
Мені дуже страшно.
Що ти сказав?
Я в захваті!
Окей, давай. Крихітко, по прямій.
А!
Крихітко, стій.
Як гальмувати? А!
Крихітко, я підозрюю, що ти не вмієш кататися.
Я, я вмію! Як мені встати?
<laughs> Я допоможу.
О, о ні!
<laughs> Крихітко, стій.
А, допоможи! Те, зупини мене!
Окей, тримаю.
А!
А!
А! А! Як гальмувати?
Ноги разом! Ноги разом!
А!
Ноги разом!
А вони що, не разом? А! А! Так, лижі це весело. Коротше, продовжимо побачення. У цьому торговому місті стільки всього, ніби десять побачень в одному. Тут можна виграти призи в автоматах, потрапити в лунку в міні-гольф, заціни, або створити унікальних ведмедиків.
Так. Здорово. <laughs>
Зазвичай роблю такі відео один або з друзями, але зробити це з коханою людиною було чарівно. Адже це можливість зробити все, що хочеш на побаченні, немов ти дитина і опинився в магазині солодощів. Буквально. <laughs> Шоколад? Вау! А це що? А? Що це? Що це?
Це Hershey's. Hershey's, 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 Hershey's.
Можна замінити це все на Feastables.
Звичайно.
Окей, так набагато краще. Якщо ще не пробували, спробуйте Feastables. Найсмачніший шоколад у світі. До речі, про Feastables. Якщо хочете спробувати шоколадку Feastables, переходьте в наш Telegram-канал «Звук у куточку», підписуйтесь і чекайте на розіграш. Ми постійно розігруємо шоколадки Feastables, а також комікси. Де знайти посилання або в описі до будь-якого нашого відео, або у закріпленому коментарі. Тож, не зволікай, підписуйся, вигравай. Продовжуємо побачення. А тепер у нас цілий аквапарк тільки для нас. Хочемо спокійно поплавати разом. Хе!
Хіба не божевілля, що ми зараз у торговому центрі?
Він, типу, як океан.
Далі ми вмовили Медісон Бір піти на побачення з Ноланом. Як думаєш, у нього є шанс?
Ем...
Е, скоро дізнаємось. На побаченні за двісті п'ятдесят тисяч доларів Медісон Бір. Двічі номінантка на Гремі. Платин виконавець із трьома та п'ятьма мільярдами прослуховувань зустрінеться з моїм сором'язливим другом Ноланом.
Привіт!
Привіт!
<laughs> Як справи?
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Мені теж.
Поки Нолан на побаченні з Медісон Бір, ми з Таріком засіли в туалеті. У нас є рація, яка безпосередньо передає голос у навушник Нолана.
Ти звідки?
Я з Лонг-Айленду.
Нью-Йорк?
Так, а ти звідки?
Небраска, там одна кукурудза.
Клас.
Ні, він говорить про кукурудзу.
За сім років, що я знаю Нолана, він ще ніколи так не нервував. Щоб допомогти Нолану, я витратив чверть мільйона на всі пункти побачення мрії Медісон. Від її улюбленої машини до віп-сервісу на бейсболі і шикарний вечір з суші, щоб дати Нолану шанс на друге побачення. Скажи, що у неї класне вбрання.
Класний прикид. <laughs>
Дякую.
Ми попросили офіціанта допомогти Нолану. Ласкаво просимо в бар Сієста, ви чудовий, класні кроси.
Бро, дякую.
Але швидко стало ясно, що це не працює.
Як погода?
Погода? Круто.
Він усе псує.
Нолан не звик спілкуватися з красунями.
Ти дивилася наші відео?
Я дивлюся їх усі.
Яке твоє улюблене?
Те, де вони проводили під землею сто днів.
Медісон Бір дивиться наші відео?
Я цього не очікував.
Я теж?
Я не їм м'ясо.
Веган, вегетаріанка, пескетаріанка.
Пескетаріанка. І я люблю суші.
Вони впізнають одне одного, мило. Пробач, я тону в твоїх очах.
Ой, як мило.
Яблучко.
Він ризикнув.
А я дивилася вдалину. Я навіть не...
О, не в мої очі.
<laughs> Ні.
Оу. Під кінець вечері в мене залишилася ще одна ідея, як допомогти Нолану. Залиш офіціантові десять штук, моя картка в гаманці.
Він був таким милим, думаю, варто залишити йому десять штук.
З великою превеликою радістю. У Нолана для вас подарунок.
Є дещо для вас.
Топ, ви серйозно?
Тримай!
Я ціную це.
Дякую, дякую.
Ось ключі.
Дякую, поїхали.
Медісон дуже любить тварин, тому вони їдуть на ферму. Проблема тільки в тому, що зоопарк знаходиться за годину їзди. Ми з Таріком усе ще слухаємо.
Як це виступати перед тисячами і тисячами людей?
Завдяки їм я роблю те, що роблю, і живу своєю мрією.
Він розігрівся і стає все кращим. Ми дісталися до другої частини побачення. Джентл Барн – притулок для тварин, які зазнали насильства.
Чому ти так любиш тварин?
Ну, просто я дуже тривожна, а вони мене відволікають і заспокоюють.
Я спокійний поруч із тобою.
Ти в цьому гарний.
Але не тільки візит до тварин був у наших планах.
Вони пожертвують вам двадцять п'ять тисяч доларів, і я буду з ними солідарна. Я пожертвую ще двадцять
Ого, ви жартуєте?
А тепер настав час поставити важливе запитання.
п'ять тисяч.
Ви готові поїхати на матч Енджелс?
Звичайно.
Давай.
О, ви не заперечуєте, якщо ми з нареченою приєднаємось до вас?
Мені можна відмовитися?
Ні, же я плачу.
<laughs>
Тобто я вже заплатив, так? А потім у нас був свій люкс на матчі Енджелс. Вид на гру просто бомба. У нас кастомні футболки Джерсі з нашими іменами. І після того, як майже всі ми потрапили на екран, навколо нас почав збиратися натовп. Ви будете у відео, скажіть привіт! Ну гаразд, нам пора на наступну частину побачення. І в заключній частині побачення за двісті п'ятдесят штук, що ми робимо, Нолане?
Вечеря суші на ковзанці з найкращими суші-кухарями на планеті.
А скажу, що ніколи подібного не робила. Вау!
Ну все, все.
Дякую, Джиммі.
Сьогодні у нас дегустаційне меню.
У скільки обійшлося стільки риби?
Кілька тисяч.
Як думаєте, чому це коштує двісті п'ятдесят тисяч доларів?
А виглядає як суші, які я люблю. Боже мій, це так смачно.
Вау. І потім ми насолодилися найкращими суші в моєму житті.
Це найкраще побачення.
Дякую.
Дякую, Нолане.
Нема за що.
Побачення за двісті п'ятдесят штук. Думаю, всі не заперечать, це було класно. Нолане, ти хотів дещо запитати?
Так.
О боже.
О, Боже.
<laughs> Шнурок розв'язався. Ти підеш на друге побачення в Діснейленд зі мною.
Так. <laughs>
Поїхали туди. Час для фінального найдорожчого побачення. Весь Діснейленд тільки для нас. Воу! Це буде круто! Підемо кататися! Дісней не дає ключі кому попало. Але для цього унікального побачення нам на одну ніч дали увесь парк. Тут стільки всього, що ми покликали хлопців, наших друзів з острова і, звичайно, Медісон і Нолана. До речі, друзі, лише декілька відсотків людей, які дивляться нас, підписані на наш канал, тож обов'язково підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, поставте лайк, напишіть коментар, це підніме наші відео для того, щоб їх побачило ще більше людей. Це для нас дуже-дуже важливо. Ми вам дуже дякуємо за вашу підтримку.
Як піднімемося на гору, там буде офігенний вид.
Але спочатку ми відвідаємо божевільний атракціон за зоряними війнами.
Так, це круто!
Дивіться, який величезний!
Зазвичай люди стоять у черзі годинами, але ми з друзями пройшли одразу.
Гей, пристебнись, пристебнись!
Ну що, хто готовий до зоряних воєн? Це буде вчасно, якщо я скажу, що не дивився фільми.
Що?
Божевілля, як Дісней все це побудували?
У вас немає доступу.
Це дичина якась.
Чекайте.
О боже мій, Нолан, захисти Медісон!
Гей, ти віриш, що це відбувається?
Так, це божевілля.
Це було круто.
Раз у житті буває.
Це безумство!
Кожен другий візок порожній, це тільки для нас.
Приголомшливо.
Діснейленд це круто.
Просто пушка.
А після цього атракціону що може бути крутіше, ніж зібрати свій світловий меч?
О, так, крутий меч.
Нічого собі.
Далі ми всі прокотимося на колесі огляду. Ми повернулися туди, де почалося відео.
Можна сказати, що коло замкнулося.
Е, так.
Я ніколи не каталася на такому колесі.
Так, воно величезне. Наче ми потрапили в старий фільм.
Заходь, дитинко. Це як побачення за бакс, тільки в Діснейленді і набагато більше.
Набагато.
О, звідси видно весь парк.
Вау.
Як це порівняно з побаченням за бакс?
Типу, набагато краще. У Дісней дуже романтично.
Цікаво, що роблять Нолан і Медісон?
Кулачки?
Ось так.
У Нолана справи йдуть не дуже.
Не можу дочекатися ігор.
Так, звучить весело. Виграєш мені що-небудь?
Звичайно.
Ура! Виграєш мені що-небудь?
Ще пак.
Ура!
Нолан був налаштований на перемогу і викликав мене та Чендлера на дружнє змагання.
Ось за що ви боретеся.
Черв'як? Дитинко, хочеш того черв'яка?
Так, дуже хочу.
Окей, хлопці, я повинен виграти.
Виграю заради тебе.
Давай. Три, два, один, почали. Нолан!
Перший! Перший!
Ось так.
Кручений.
Два!
Два.
Вже два!
Три для перемоги.
Давай. Це головний приз. Він твій.
Дякую.
Вітаю.
Тобі.
Дякую.
У повітрі відчувається напруга. Іди сюди.
Але я не міг програти Нолану. Ось так, ось так! Так! А, зіграємо ще раз. Так! Тривай, дитинко.
Ура!
Три в ряд! Починаємо, так!
Так!
Знову виграли!
Так!
Було весело.
Вигравати весело.
Немає слів, щоб описати, як здорово мати Діснейленд у своєму розпорядженні. Думаю, всіх залишаться спогади на все життя. Оу, дитинко, там калюжа.
Ти такий джентльмен.
Щоб ти не промочила ноги.
Вчіться, хлопці.
І на завершення у нас фінальний сюрприз. Ми повечеряємо просто перед замком Діснея. Гаразд, я не знаю, чому Дісней так старається для нас, але спасибі вам.
Боже мій! Це прекрасно!
Ну ж бо, давайте, сідайте.
Ух ти, боже мій!
За найкраще побачення в історії. Так! Так, це була крута ніч. Я дуже радий, що розділив її з усіма вами. З усіх побачень, на які я тебе зводив, яке твоє улюблене?
Безумовно, це.
Так?
Так, тому що всі тут, треба частіше так робити.
Орендувати весь Діснейленд?
Так.
Це було круто. І щоб завершити відео, Дісней вперше у своїй історії влаштує для нас приватний парад. Ну що, вперед! Зізнатися, це побачення було складно перевершити. Величезне спасибі Діснею за те, що вразили нас цим. Це і справді буває лише раз у житті. Якщо у вас не вікно сповіщення, увімкніть, щоб не пропустити відео. Чендлер?
Підпишись!
Ну, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ось такі романтичні зустрічі зміг організувати містер Біст Джиммі своїй нареченій, своїм друзям. Сподіваюсь, і в вашому житті теж коли-небудь стануться такі самі події. Я дуже сподіваюсь, і в моєму житті теж. Тож, до зустрічі у нових відео. З вами був Ден та студія «Звук у куточку». До зустрічі!